Вітаю всіх! Любі діти! Напередодні свята Пасхи пропоную вивчити і проговорити великодню чистомовку. Тож сідайте зручніше і будемо розпочинати. Уважно слухайте і повторюйте за мною. День, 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 скоро вже Великдень. Елю, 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 приберем оселю. Ти, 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 будем паски ми пекти. Єчка, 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 прикрашаємо яєчка. Ня, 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 збереться вся рідня. Лом, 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 за святковим столом. Та, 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 хай будуть вдалими свята. Ви молодці! Сподіваюсь, вам сподобалося працювати разом зі мною. Пропоную ще раз проговорити нашу святкову чистомовку. День, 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 скоро вже Великдень. Елю, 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 приберем оселю. Ти, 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 будем паски ми пекти. Єчка, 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 прикрашаємо яєчка. Ня, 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 збереться вся рідня. Лом, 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 за святковим столом. Та, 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 хай будуть вдалими свята.